Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection!
Ура! Нова розпаковочка Doorables!
Так!
Цього разу на нас чекає серія Movie Moment, а саме друга серія. І ось такі чотири коробки, чотири набори,
І чотири сцени. <laughs>
чотири сюрпризи. Так, отож, ось така коробочка, в принципі, так як і в першій серії, ось такі персонажі.
Постери. Тут дуже класні варіанти цієї серії.
Так, ну ми вже, напевно, на чек-листі е, покажемо детальніше.
Угу.
Так, ну що ж, не ставлю вже.
<laughs>
Так, шукаю смужечку, де вона?
На тут.
Так, і одразу розпаковувати. Тут вона би мала красиво піти, а вона не хоче.
<laughs>
Угу. Будемо навколо кружляти. Ось така ще красива біла коробочка, щоб до кінця не знати, хто там.
Це точно. Або щоб захистити, щоб не пошкодилось.
Максимально.
Так, тут зараз буде аркуш, спойлер. <laughs> Ми його потім покажемо.
Нема ніяких спойлерів. Так, і у нас ось ще одна смужечка. Так, що ж?
<laughs> Кружляє.
Ох, уже заспойлерили.
<laughs>
Так, і ще одна біла картонка.
Так, це щоб е, захистити, я впевнена.
А тепер фігурки. Ось хто у нас тут.
Так, Аліса. <laughs>
Ось хто у нас тут. Зараз будемо розпаковувати. І ось чек-лист. Нарешті добралися до нього.
Так.
О,
<laughs> Так, тут у нас спляча красуня, Тіана.
Тіана.
Кошмар перед Різдвом, чи як правильно <laughs> перекласти?
Так, Король Лев.
Король Лев, Дамбо.
Так, Качині історії, Мулан, Бембі.
Качині історії. Це дуже класно. Бембі. Мікі і Бобове дерево.
О, прикольно, дуже рідкісний.
Угу. І Аліса.
Аліса. У нас звичайна Аліса. Ось такий
О, вау, які красиві квіточки. <laughs> Такий цікавий колір.
дисплей. Так, зараз сюди ми мали би...
Грибочки, грибочки спочатку.
А, хіба немає фону?
Фон — це якраз той аркуш спойлер.
Ага, я думаю, десь я його відкинула.
Ось, і тут сцена. Ця сама з Аліси. І фон такий прикольний. <laughs>
Так, о.
Так, поки що це в сторону.
Це якісь ем, грибочки мені нагадує.
А, воно все йде одним суцільним шматком. Прикольно, так красиво скріплені, надійно, міцно.
Угу.
Так, так, ні.
Там якраз оці кнопочки треба попасти.
Так, але я зараз буду намагатися поцілити. Ось, попала.
<laughs> Прикольно.
Так, тепер жучок.
Якийсь красивий е, метелик. Це якась гусінь-метелик.
Дуже красивий і колір, і зроблений.
<laughs> Угу.
Так, він у нас в якому порядку має йти?
Здається, ось тут.
Ось тут. І Аліса.
<laughs> Аліса так класично завжди Doorables зображується.
Так, ні, вона до нього має дивитися.
<laughs>
Так, і це все красиво закриваємо. Ура! Я впоралась!
Вау, це дуже красиво.
Я це зробила!
Прикольно. Мені подобається. <laughs>
Ось так вийшло. Дуже красиво. Так, я поки що ставлю тут, а потім ми змінимо.
Мгм. Мгм. Так, наступна. Коробочка тут щось, щось важке. <laughs> Так, відкриваємо. Так, ага, там аркуш спойлер наш, тому постараюся максимально не заспойлерити. Так, і, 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 і. Де наша смужка?
А ось вона.
А, пф, <laughs> вона якось так дивно йде, я просто в шоці.
Та, попередньому вона також так ішла і не зовсім красиво рвалася.
Та, вона і зараз так рветься.
Нічого, цієї упаковочної плівки все одно не потрібно.
І зараз буде трам-парам-пам-пам. Хова!
О, Мулан!
<laughs> Мулан!
Мулан!
Та, ця сцена насправді дуже красива, тому я хотіла, та, щоб вона нам попалась.
Ой, яке дерево красиве! Може, відкриє?
Ого, а, точно. <laughs> Зараз. Так, ну і, власне, ось ця сама сцена. Це насправді дуже красива сцена.
У мультфільмі.
Прям так. Тому ось і сам фон. Тому дуже класно, що насправді саме цю сцену вони дали.
Ну, дуже красиво. Тут оце дерево.
Та взагалі.
Але так зроблено, наче воно ну, музичне якесь, от кріплення дуже, та, дуже надійно.
<laughs> Ну, тут ніби ключик ставити. Боже, це дуже красиво. Мені здається, що мій момент в плані самих е- об'єктів навколо, <laughs> як це правильно сказати, почало красивіше набагато робити. Ну, тобто, це прям вау, чесно. На відео воно таке більш пастельно, таке світловате, а вживу воно дуже прям таке яскраво красиве. Вау, це дуже, це дуже гарно. Так.
О, ти одразу так поцілила.
Так, воно просто прям так ідеально <laughs> підходить. Так, відкриваємо тата Мулан. Він сидить <laughs> і тримає якраз квіточку.
О, одразу готовий.
Це дуже класно, вау. Так, я думаю, він тут має сидіти. Ох, не хоче заходити. Дуже міцно він просто заходить, його так треба втиснути прямо. <laughs> Так, і сама Мулан.
Також сидить. Ой, яка вона прикольна. З мечем.
Вау.
Тримає, тобто вона або дає, або отримує.
Угу. Вау.
І зачіска така досить оригінальна, так за одне вушко закладене, щоб тата краще чути, у нього більш до нього відкрито.
Угу. <laughs> А ну, зараз. Ну, з цієї сторони. О! Боже, це дуже красиво.
Угу.
Вау, це прям вот.
Здавало бися, от дві фігурки тільки всередині в наборі, але ці набори справді варті того, щоб їх купляти, хоча і ціна, ну, на них дорожча, звісно, ніж за дві фігурки звичайних Doorables, але тут просто настільки аксесуарів додаткових, дисплей ось цей, навіть зберігати вже одразу є в чому, і місце займає компактно, тому що можна одне на одне ось ставити.
Угу. Угу. Це дуже красиво. Ось, і ззаду, до речі, от якраз воно виглядає прям теж дуже класно. Так як написано повністю, що за мультфільм. Вау.
Можна ось тут поставити.
О.
О, ось, ось так.
Ой. Так, і вони ще досить класно кріпляться, що от можна їх так тримати.
Так.
Я дуже-дуже хочу качині історії. Дуже.
А я Бембі дуже-дуже хочу.
Тут якраз спойлер. <laughs> Не спойлерити.
Так.
Тому я дуже надіюсь, що нам попадуться качині історії.
А я дуже хочу Бембі. Бембі.
<laughs> Бембі дуже класний також. І іменно ця...
А, Король Лев також ще досить непоганий.
Так, до речі.
Тому що, ну, я чомусь давно вже не пригадую ні Бембі, ні Короля Лева.
Так, Doorables, до речі.
Їх уже давно не давали.
Угу.
Тому хочеться чогось незвичайного. Ох, це шуршання. Ох, ці звуки. Так, і у нас дисплей. А в дисплеї Король Лев.
Вау! <laughs> Це ж скеля прайду! <laughs>
Зараз ми все зробимо.
Це дуже класно. Так, власне, аркуш. Ось.
Я ще дисплей показувала, він такий
Королев.
Ця сама сцена.
Також і хмари.
Вау! Вау! Так, тут намальована травичка. <laughs> Це дуже класно.
Так. Я поки що так поставлю.
<laughs>
Ну, щоб зрозуміліше було, куди складати.
Мгм.
Так.
Скеля прайду. Вау.
Скеля. Ось. О, а тут уже немає такого, так, кріплення.
Ключика. <laughs> Мгм.
Так.
Навпаки, здається, в інший бік.
А у мене тут є підказка. Я підглядаю.
<laughs>
Так, зараз. Ой. Одне пішло, а друге.
Та, там попасти досить так важкувато.
Ні, тут треба просто прицілитися.
О!
Ось.
Вау, це вже виглядає дуже красиво.
Рафікі.
<laughs> Він так руки тримає. <laughs>
Дуже класно. Я Рафікі, до речі, у фігурках Doorables, ну, принаймні, ми не відкривали. Не пригадую, чи в якійсь серії він був, але ми його не відкривали.
Вау, який він класний. А він такий серйозний тут. <laughs>
Він щось хоче схопити у руки.
Хоче Сімбу схопити. Він тримає ж його.
О, тобто мені так, мені так треба зараз буде розмістити, щоб він Сімбу тримав у руках.
Це ж та сама сцена. Так. <laughs>
Він також, так як і батько Мулан, важче заходить. Ось той самий міні-Сімба.
О, який він милий.
Мікроскопічний.
Ой, ти пути.
Мікроскопічний Сімба.
Який він тут няшко. Уй.
Боже, який він крихітний, як один мій палець. Дуже крихітний.
Він такий милий. Як його розмістити?
Так, то, мабуть, спочатку треба було його розмістити, а потім уже Рафікі. О!
Вау!
А тепер ставимо так, як воно має бути. Поміщаємо в дисплей. Ось!
О, це так гарно і мило.
Яка сценка!
Бо це коло життя. <laughs>
Так. Ось він так, так зробили. Ну, дві фігурки закріплені окремо, а виглядає, наче Рафікі справді його тримає.
Це дуже класно. Так, і остання коробочка. Вау. Я прям навіть не знаю, що краще, Мулан чи Король Лев, бо то, що і то, і то по-своєму дуже красивезне.
Так. Так, ні Бембі у нас поки що, ні качиних історій.
Так, дуже хочу качиних історій.
Тому ще надіємося, що щось одне тут
Тому що качині історії дають досить рідко.
рідко.
Хочеться.
Скруджа, мені здається, також в жодному Doorables не було.
Мгм. Тому дуже хочеться, щоб він попався, бо... Ну і Бембі також. Тут просто ця сцена зимова з ним. Ох, ну що ж ти? <laughs> Не хочеш відкриватися?
Ні, то просто інтригу довше тримає. Ти спойлериш трішки, показуючи.
<laughs> Ох. <laughs> Як я завжди кажу, якщо так погано відкривається, значить там щось дуже-дуже класне.
О, те, що ти хотіла, качині історії.
<laughs> Я мала рацію. Вау, і тут Скрудж. <laughs> І золото, багато золота.
Ого, стільки золота. Все, ми тепер купимо вдосталь Doorables.
Це точно.
На ці гроші.
Так.
Стільки золота.
Качині історії. Вау, це дуже класно. <laughs> І тут також золото.
О, це сховище, сховище Скруджа відоме.
Вау. Це золото. <laughs> Воно прям переливається.
Стільки грошей.
Вау, це дуже класно виглядає.
Можна більше на роботу не ходити.
<laughs> Просто вау. Дуже класно. Так, ставимо.
Ти так одразу вгадала, як кріпити?
А я думаю, що, що так. <laughs> О, так. Візьмемо спочатку Дональда. Це ж Дональд?
Так, я думаю, що так.
<laughs> Також думаю, що це Дональд.
По кепочці. Мабуть, Дональд.
Ну, схожий на Дональда. Він тут якийсь такий.
Він копає, він уже лопату взяв.
А в нього просто брова і така усмішка, як у Людвига.
З Рапунцель?
<laughs> Так, він той самий вираз обличчя робить. <laughs> Так, я думаю, він має стояти тут.
Мабуть, так, позаду Скруджа.
Е.
Тут просто непомітно місця. Якщо там чітко було видно, то тут от
Так, так. Так, і Скрудж. <laughs> Він дуже радий. <laughs> Прям насправді у нього така смішна поза.
він сидить.
Угу. <laughs> В золоті.
На вершечку.
В нього тут прям видно, ніби для нього так трішки рельєфчик.
На вершечку.
Так, а ну зараз. Як його примістити? Вони так заходять тісно. Я ж не можу його примістити.
Давай, може, я спробую?
Давай. <laughs>
Так, Скрудж, сідай. Ось, всівся.
О! <laughs> Так, і... Зараз трам-парам-пам-пам. У мене завжди ліва сторона не хоче заходити. <laughs> Міцно заходить. Вау, це дуже класно.
Ой, красиво.
Сховище Скруджа. Вау, нарешті ми маємо його гроші.
Гроші, гроші, гроші.
<laughs> Вау, просто.
Воно зелений колір домінує.
До речі, насправді, <laughs> все зелене.
Відтінки зеленого.
Ідеально. Це дуже красиво.
Ще би Бембі.
Так, ще би Бембі.
Значить, треба купляти ще.
Там із Тіаною дуже красива також сцена.
Та, з Діаною.
Так. І Дамбо досить цікаво.
Дамбо.
Він, тобто, в польоті там, це прям також дуже мені цікаво, як він виглядає.
Дамбо також. Та, ну, одним словом, треба купляти.
Вау, це дуже красиво. Мені здається, в плані самих об'єктів, цієї атмосфери і обстановки е, краще зробив Doorables. Тобто видно, що він апгрейджується, <laughs> покращується, так, тому що друга, перша серія була дуже прям вау, але друга, оці всі просто скеля, дерево, золото, все просто дуже красиво.
Та, вдосконалюється. Двічі вау. Вау-вау.
Тут вони, наприклад, нахилені, тримаються, це також дуже цікаво виглядає. Ну, прям вау.
Вау-вау.
Вау-вау. <laughs> Значить, третя має бути вау-вау-вау-вау, якщо вони зроблять. Я думаю, вони зроблять. Вони вже роблять.
Ти чотири сказала.
<laughs>
Вау-вау-вау-вау.
Все просто вау-вау-вау від Doorables. <laughs> Це дуже красиво.
Так, надіємося, ви також отримали багато позитивних емоцій, як і ми від розпаковочки. Дякуємо за вам за увагу, за те, що були з нами.
Так, всім до нових зустрічей. Так, bye!
Па-па!